Друзі мої, вам вітаннячка. Третій день турніру п'ятизіркового без синіх, потужне посилення. Так, турнір тільки розпочався. І я ще досі в топ-1. Не зважаючи на оце от неподобство. Ну добре, будемо тоді далі грати. Ну, чо так сразу? От чо так сразу? Нельзя було мені вот. Дати розімнятися чи що? Так, потрібно щось думати. Чи йти фіолетовими, чи вимахуватися. Ні, треба фіолетовими, напевно. Там мега-міньйони. Ну тут фартане чи не фартане? Тут непогано бабку б знести. Так, загончики ще раз перевіримо, вірно. Погнали. Три фіолетових зверху ще й з комбо. Ну ладно, давайте подивимося, що тут понаприїжджає. Як їх можна порухати? Щось я не бачу, щоб вони рухались.
Є фіолетовий. Но є і шип, якого я дуже не хотів. І червоних. А, стоп. Зараз ми Гатор зарядимо. Фіолетових дозарядимо. І якщо нічого не долетить, буде все дуже навіть непогано. Бернадет 1200, да? Ну, давайте. Чудово. Зараз вона дотравиться. Це, в принципі, непогано. Ні, фіолетових знайти. А давайте ось так зробимо. Не хочеться Мончерміна вбити випадково фіолетовими. Ай, блін, а то було лишнє. Ну ладно. Так, тепер можна Мончерміна, в принципі, стріляти. Давайте сюди запустимо, щоб мегаміньйона забрати. Угу. Коротше, а цим пробуємо пробити. Вдалося. Вдалося. Так. В принципі, непогано можна цим грати. <coughs> Ну, давайте 3 і 4. Ловим Мар'яну. Скільки в тебе залишилось? Я можу не добити. Неї захисту до хрена. А жовта я можу вбити. Ну там синій камінець, я в будь-якому випадку. Ой, синій, господі. Фіолетовий, я в будь-якому випадку, коротше, то діло проб'ю. Давайте ось так. Давай, давай, хильни мене. Мені потрібно це якраз. Так, чудово. Ще десь червоний взяти. Є червоний. Так, що робити? Кого вбивати? Давайте якось так. Давай зачекаємо, поки він по собі ще довбане. Ну, або ми відхилимо Хантера. Також варіант. Просто б'ємо, просто добиваємо. Так, далі. Знов бабенція, але тут. Це новенький, да? Повільний. 500, ну. Б'є непогано. Так, сантипіметр, блін. Погнали.
Так, давайте ось так. Четвірку і трійку в Бернадет збирати. Чи збирати? Ну, а навіщо мені? Синій, будь ласка, не надо, там і жовтий може. Так, ладно. І ми не дозарядились. Як це прикро. Взривом то ми дозарядимося. Я просто можу сантиметр вбити випадково. Так, ладно. Ось про це я казав. А не дозарядились ми якраз через цю бляха цього сантиметра грьобаного. Так, напевно, чекаємо. Блін. Ну, дядько зелений за нас не спрацює. Давайте фіолетовий хоча б підтягнемо. Робимо ось так. Дотравиться. Так, дотравилась.
Ну і добиваємо це діло. Бля, тяжко, стрьомно. Ну що за <laughs> прокляття? Так, давайте, ця в безумство не йде. Погнали. Бляха, якесь комбо таке жахливе. Давайте зробимо ось так. Ось так, п'ятірка мені не потрібна. Ну, блін, раз просите, то візьмем. Заповільнили мені діваху. Що тепер робити? Червоних три потрібно зібрати, що робити? Я так боюся в неї через комбо жовте кидати цю тройку крас червону. Давайте ось так. Чудесно, блін. Атаку зрізали. Скільки в тебе там хп? 4000. Можливо, просто її вбити. Я розумію, що на фавна не повіситься. Давайте зробимо ось так. Ну, ёб твою мать. З вашими приколами. Так, раз, два, ми перезаряджаємося. Ні, скільки тут ще? Ну, так, на ману пофіг. Два хода. Давайте ось так.
І ось так. Получить ману, то получить. Тільки не вклонись. А від цього? Не знаю, я просто її чомусь боюся. Так що краще. Можна було б по-іншому зробити, але ну от мені так захотілося. Так, добиваємо. І останній. Останній бій. Ну, жовтий центр, то, звісно, так підемо. Можна було б червоними тут два зелених, але чомусь не хочу я. У мене і так стрес. Вон, бабка на бабки і бабкою поганяє. Давайте знизу заберемо. А як би туди зелений підпихнути? Чи пофіг? Давайте ось так. Просто один камінчик накинемо ось так. Оці заберемо нижні, а верхні потім, як потрібно буде, то зрушимо. Так, тепер кого мені б було б непогано. Це хілить, в принципі. Повишає. Давайте цей. Будемо в цього стріляти. Хочу мегаміньйона. Колян казав поділиться.
Угу. Потрібно ще щось десь же ж заряджати. Це ж так не цікаво. Давайте ну ще тут щось пошукаємо. Ага. Чудово. Колян, ти коли поділишся? Давай, ділись. Молодець. Хотілося б червоні, звісно, зібрати. Ну ладно, коротше, буде четвірка. Не буду я економити цей камінчик. От ви на сволоту боляче б'є. Не, давайте, напевно, сюди ще притулимо. І спробуємо. Ні, не спрацював не цього разу, да? Так. Давайте жовтенькі. Підхилимось. Ой, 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 нафіга я то зробив? Ладно, добило. То зрозуміло, що я трійку фіолетову збирати хотів, але потрібно було обережно. Так, чудово. Добиваємо і закінчуємо на сьогодні. Так, добре. Поки що. Поки що живий. Ніфіга собі. <laughs> Може, це оборона оживе. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.